Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар. Це не угроза, це, це військовозобов'язаний.
Заберемо як товар. З такими словами і погрозами священику на Львівщині виписували повістку. У мережі з'явилося відео, як працівники Т Ц К прийшли додому до місцевого священнослужителя. На ньому чоловік у формі взявся погрожувати священику і намагався схопити його за шию. Все через те, що той начебто спаплюжив пам'ять про його сина.
Я якби міг, я би тебе задушив, я би тебе от взяв за горло, я тебе задушив.
Перепрошую, будь ласка.
Знаєш чому? Ти мого сина опозорив. Ти його коли хоронив, в мене на подвір'ї, що ти казав? Раб Божий! Звання не вмів сказати.
На інцидент вже відреагували у львівському Т Ц К. Там написали, що начебто людина, яка погрожує священнику, є цивільним, який просто одягнув військову форму і має особисту неприязнь до священика. А от працівники Т Ц К нічого не порушили. Втім, на відео видно, що поруч з тим вони і не намагалися зупинити чоловіка, який накинувся із погрозами на священика. Та ще й при цьому був одягнений у військову форму. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.